Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Сьогодні у нас рубрика «Смаколики». Будемо готувати з вами ось такий пиріг. Тісто зовсім тонесеньке, тільки начинка грибна. Зараз приготуємо з вами тісто і будемо випікати. Смачненького! Для приготування тіста нам потрібно борошно, пів чайної ложки соди, я вже сюди насипала, сметана п'ятдесят-шістдесят грам і масло або ж маргарин. У мене маргарин, я трішки його підтопила в мікрохвильовій пічці. Зараз перемішаю соду з борошном і буду додавати інші інгредієнти. Тісто буде у нас таке пісочне. І коли ми його замісимо, залишимо ще в холодильнику на годинку десь. Тісто готове, даю йому відпочити годинку, відправляю в холодильник, накрию чимось, плівочкою, мабуть. Ось такої консистенції. Виходить, ну, не дуже так багато, я думаю, десь на форму двадцять чотири двадцять шість буде нормально. Дістала тісто з холодильника. Зараз буду розподіляти на форму і складати начинку та ставити в духовку. Так, тісто я розподілила, зробила невеличкі такі бортики. Зараз викладаю грибочки і відправляю в духовку. І так, грибочки. Грибочки — це у мене шампіньйони. Я їх просто помила, порізала на такі шматочки, протушила, додала сюди цибулі, моркви. І все. Можна, звісно, меншими шматками різати, як кому подобається. Але в мене буде ось так. Трішки ось ці бортики прикрию так. І, мабуть, уже тоді, коли буде допікатися, натру сиром. Якщо він в мене ще там є в морозил... в холодильнику. Ось так. Можна, звичайно, зробити заливочку, але я не знаю, чи я хочу цю заливочку. Мені, мабуть, ось так просто сиром притрусити буде краще. Ну, подивлюся, як вийде. Ось такий виходить пиріг. Зараз натру сиру і трішки присиплю. Постоє ще трошки та буду витягувати. Ось такий пиріг у нас вийшов. Тісто тоненьке, крихке.
Головне, не робіть його забитим. Я під відео напишу рецепт. Пропорції я не напишу, я напишу тільки скільки я чого додавала, борошно я не зважувала. Так що ось таке тісто. У мене форма на двадцять вісім сантиметрів. Я вирішила зробити більший, тому що хотіла тісто, щоб було тоненьке. Бортик ось такий. Дуже швидко спікся. Начинку можна використати, я так думаю, що будь-яку солоненьку. Сиром притрусила, сир розплавився і витягла з духовки. Досить швиденько такий і незатратний бюджетний пиріг. Дякую, що були зі мною. Готуйте та смакуйте. Всього доброго!